Це, напевно, сама найкрасивіша, найчудовіша <laughs> вулиця в Дєпі, Нью-Брансвік. Не знаю, випадково сюди зайшов, так. І не можу насолодитися <laughs> так. Я працював в таксі в Монтон, Дєп, Рівервіл. Так, і був в багатьох районах цих трьох міст, так, але тут ні разу не було, жодного разу не було. І не знаю, ця вулиця, газони, дерева такі висаджені всі. Ну, це, звичайно, дерев'яні будинки, але з фасаду, ага, називається Ру Наталі. Вулиця Наталі. Наташа. Так. Ру Наталі. О, тягне мене в іншу сторону. Добре. Подивимось на вулицю Гай Лейн. Запах почув. Так, іди сюди. Ага, для продажу є будинок тут. Це вже інша вулиця, Гайлейн. Такий хлопець продає щось. Ага, тобто продається ця частина. Це будинок на два власника. Цікаво, скільки такий він коштує. Не знаю, ну на мене 500 тисяч, я не знаю, 400, 300, 50, я так думаю, що 450, десь 400, 500, це в цьому районі. Так. Таке коротке відео зняв. Бажаю всім добрих, добрих покупок житла. От, і бажаю всім мира в Україні.